Друзі, я вітаю вас на Телеграф U A. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні традиційно будемо обговорювати найактуальніші новини. Зокрема, звісно, поговоримо про те, що відбулося на вихідних, а саме про масовані обстріли України з боку Російської Федерації. До нашої розмови доєднався сьогоднішній гість Тарас Загородній, політичний експерт та керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Отже, думав, думав і нарешті придумав. США, президент США Дональд Трамп відреагував на масовані обстріли України, які відбулися на цих вихідних. Трамп сказав, що, цитую, Путін збожеволів, і якщо очільник Кремля буде продовжувати намагатися захопити всю Україну, то тоді на Росію чекатиме крах. Особисто ви, як оцінюєте такі заяви Трампа? Начебто бачимо, що і відреагував, але наскільки серйозно це все варто сприймати і чи варто очікувати чогось більшого, ніж просто слів?
Ну, давайте так, більше вже відбувається. Була спільна заява, спільна заява міністра фінансів джі сім і спільна заява джі сім стосовно того, що ресурси, ну, активи Росії не повертаються, поки Росія не виплатить репарації Україні.
Угу.
Це дуже гарна позиція, тому що раніше ми цього не, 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 не чули. Засудження є, незважаючи ні на які розмови в пресі, що цього засудження не буде. Зеленський, скоріш за все, їде на саміт НАТО, і там Трамп, скоріш за все, буде присутній, це дуже добре. Ну, те, що там говорили, міністр, по-моєму, оборони Фінляндії, чи хто сказав, що Україна буде там.
Угу.
Тобто це незалежно від того, що говориться. Ну, дивіться, Трамп, коли так говорить, він же головне своє побоювання, ну, взагалі говорить стосовно Росії. Це те, що Росія буде, якщо й далі буде продовжувати війну, там відбудуться дуже погані ситуації в економіці, і вони в дійсності на, може опинитися на межі дезінтеграції. Те, що більше за все і лякає американців. Вони ж завжди дбали про те, щоб Росія була, була цілісною. Тому що в цій конфігурації, яка вибудовується, зацікавленість в існуванні Росії, а, от в такому вигляді, а, ну, фактично виявляють виключно американці. Тому що я думаю, що а, навіть для китайців це не є вже ключовим питанням. А, чому? Тому що, ну, нафтогаз можна качати і без цих, і без Москви, з якутами можна домовитись. А ось далі європейці, я думаю, після того, що й далі починають розуміти, що Росія буде готувати, буде реалізовувати агресію проти Європи. І тому, я думаю, працює наша дипломатія, в тому числі і все інше, що давайте ресурси зараз, а для того, щоб все ж таки було розуміння, що не існує проміжного варіанту замороження конфлікту, а, якесь перемир'я, Мінська три, Мінська чотири, існує виключна військова поразка Росії. А, чи, чи можна це зробити? Можна зробити. Тут знову-таки це питання в грошах.
Мгм.
Закупівлю для американської, американської зброї для України, а, завезення, ну, ресурси для того, щоб підтримувати українську армію, а, завести сто тисяч людей з різних куточків світу а, для того, щоб була що додаткове підкріплення для української армії. Це все питання грошей. Чи можуть це європейці реалізувати? Та можуть. Далі повинна діяти Україна, беззаперечно. Я бачу три точки слабкості Росії, вузькі, вузького горла. Це порти Новоросійська, порти Ленінградської області і хімічне підприємство Татарстану та Башкирії. Ну, наприклад, Тольятті Азов, Щолкіна там ще є таке, яке виробляють підприємства, які виробляють азотну кислоту та добрива, аміак, тому що це ж аміак, це ж товар подвійного призначення, він як виробництво добрив, так і вибухівки використовується.
Мгм.
Це був би дуже потужний удар для Росії. По-перше, ускладнив би експорт добрив, чим вони активно маніпулювали в тому числі, так? А, викликав би складні питання чи для сільського господарства Росії, ну і виробництва вибухівки. І судячи з того, що вже удари йдуть по, вже інтенсивність ударів вже йде по цій, в Татарстані Єлбага, там, де виробляються дрони, значить, вже пристрілка йде, і можливості такі України вже існують.
Мгм. Ви сказали про репарації. Чи вірите особисто ви, чи можуть українці розраховувати на те, що рано чи пізно Росія таки їх буде виплачувати? Яка ймовірність, який шанс того, що так?
Не, не давайте, без, без тиску Росії нічого нікому платити не буде.
Мгм.
Ми повинні це чітко розуміти.
Мгм.
Це перша теза.
Мгм.
Друге, ми повинні розуміти, що російські активи України не дадуть. Не дадуть. Ми повинні це чітко. Відсотки, так, вони знайшли юридичну формулу. А от те, що в Європі заморожено, скоріш за все, цього не буде.
Мгм.
З різних причин. По-перше, європейці не хочуть псувати а, репутацію власне фінансової системи. А, далі вони є таке поняття, як суверенітету над державними активами. Ну, державні гроші, ну, зазвичай не чіпають.
Заморозити можуть, видавати частинами за гарну поведінку можуть, але по-іншому, ну, навряд чи це буде.
Мгм.
І тому це повинні бути спільні зусилля. Ну і Україна, в першу чергу, тут повинна працювати над активно, активно над цим, щоб ці гроші потрапляли в Україну.
Мгм.
Але сам факт, того, що є, я вже вважаю дуже позитивним.
Мгм. Мгм. Е, дивним такий факт для мене видався, що е, Трамп критикував президента Зеленського на тлі всіх обстрілів з боку Російської Федерації. Трамп сказав, що саме через слова Зеленського нібито і створюються проблеми.
Угу.
Цікаво, що мав на увазі Трамп, через які саме слова. Також це таке перше питання, і, і, і слідом буде друге. І також Трамп вкотре, звісно, повторював, що якби він був президентом, війни не сталося б, і що це війна взагалі Зеленського, Путіна і Байдена, і що Трамп взагалі відсторонився від війни. Тож про які слова Зеленського йдеться? І друге питання, чи можемо ми говорити про те, що Трамп, ну, фактично відійшов, відходить від намагань врегулювати бойові дії, і що тепер на Штати розраховувати не варто?
Давайте так. Ми не повинні зважати, що там кому подобається, не подобається. Так?
Угу.
Трампу Зеленський, звичайно, що категорично не подобається. Чому? Знаєте, от, наприклад, ви б мені намагалися намалювати борг п'ятсот мільярдів.
Угу.
Я б сказав, що ці туфти я підписувати не буду. Врешті-решт, ви там підписали якусь пісульку, де, можливо, ви коли-небудь через десять років триста п'ятдесят мільярдів зробите.
Угу.
Я підозрюю, що ви до мене теж якось, знаєте, роздратовано ставились через те, що на понт ніхто не взяв і не змогли. Звичайно, що йому не подобається, що все йде не до його плану. Ну так це його проблема.
Угу.
В чому проблема? Ти можеш вирішити все. Давай ресурс, давай зброю. Тим більше, правда на українській стороні, і ми ж з тобою домовлялися про тридцятиденне перемир'я.
Друге, так.
З тобою, з європейцями домовились. А що ти там петляєш, там туди, то там зустрічаєтеся, то туди, не знаю, і так далі. Це його особисті проблеми. Ми не повинні розбиратися в почуттях будь-якого лідера будь-якої країни. Це його проблема. Звичайно, щось пішло не так. Чи подобається йому, чи не подобається, це е, справа десята. Ми повинні наполягати, ми повинні тиснути. Е, Зеленський, якщо говорить, то він, я не бачу, що він такого, щоб, щоб надзвичайно говорить. Він фактично нагадує, да, він говорив, він говорив всім європейцям і американцям, і що?
Ось так.
Ну так давайте тепер відповідайте за свої слова. Ви трещотки-балаболки чи хто ви? Звичайно, що не подобається, коли вказують тобі е, в твоє, знаєте, брудну білизну, а причому це, це бачить увесь світ, очевидно.
Мгм.
А, так, і звичайно, що починаються такі рухи. Ні, так давайте, в чому проблема? Давайте зброю, запроваджуйте санкції, от, і тоді все у вас буде гаразд.
Мгм, мгм. Е, ну, також Трамп е, говорив про санкції, сказав, що безумовно розглядає можливість е, їхнього запровадження проти Росії. Я так розумію, що йдеться про той жорсткий пакет, санкційний пакет, який, е, про який говорив сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем. От так часто чуємо ці всі заяви про санкції з боку Європи і з боку Штатів, і жахливий санкційний пакет. А коли ці дійсно, коли ці санкції дійсно будуть прийняті, коли настане той день, що Трамп прокинеться і такий: о, я нарешті зрозумів, що от саме сьогодні той час, коли потрібно вводити санкції, тому що ні про який мир не може йтися з боку Російської Федерації.
Давайте так. Всі санкції, дії американців повинні розглядатися як десерт. Основну страву повинні робити українці. Це, знаєте, це теж така о, а, меншовартісна позиція, коли ми від чого від когось вимагаємо.
Мгм.
Я вам сказав, Україна а, повинна займатися в першу чергу собою, виробництвом власної зброї, ударів по вузьких місцях Росії.
Мгм.
Тоді всі будуть допомагати. Американці перші прибіжать і будуть говорити, що вони пахали більше за всіх, коли особливо побачать, як пахал я і трактор, буде така, ставити будуть прапори, що вони все допомагали і так далі.
Мгм.
Тобто, але це через силу робиться, в тому числі отаким чином. Коли побачать силу, що Україна десь перегинає оцю, оцю структуру в Росії, тоді всі побіжать допомагати. І, до речі, ще будуть ще просити, щоб не добували Росію. А такі можливості України з'явилися, так?
Мгм.
Тому що так, так воно і є. Тобто ми, це така, знаєте, залежна позиція, коли ми просимо зробити і так далі. Ми говоримо, у вас своя програма, всі на вас дивляться, ви всі там щось обіцяли, ви ж наддержава. Так якщо ви не зробите, це будуть ваші проблеми. Наша програма, ми повинні концентруватися на конкретиці, ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї. Он я читаю повідомлення там з фронту і всіх там виробників, що ворог нас випереджає у дронах. Так, якщо раніше технології, то у дронах. А чого?
Тому що мало мати там майстерні десь на фронті, так, які щось кліпають і так далі. Потрібно масштабування. Росіяни завжди були сильним масштабуванням. Вони могли взяти якусь ідею гарну українську, потім масштабувати її в правильному напрямку. І ось що ми повинні розуміти, а не те, що, те, що відбуватися. І тому відкривайте експорт зброї, щоб масштабувалися ресурси, да, щоб масштабувалося виробництво, бо грошей не вистачає. Це що Трамп за нас повинен вирішувати? Ні, ми повинні вирішувати це разом в суспільстві і тиснути в тому числі на уряд і на керівництво нашої країни, щоб це було дозволено.
Мгм.
А ось, а далі, далі, дивіться, ці ж санкції з'являються як результат внутрішньополітичної боротьби і в тому числі тиску американського суспільства на Трампа, на республіканців, бо вони не задоволені а, отаким єднанням з Росією.
Мгм.
А далі демократи прокинулись, у них є єдиний спосіб про себе нагадати, це а, хоча б якось зіграти з, в тему України. Да? І от тому там з'являється давайте, давайте лупашити, та скільки можна терпіти. І, звичайно, але без Трампа, звичайно, відмашки Трампа це не буде робитися.
Мгм. Мгм.
А, і те, що такі рухи йдуть, це дуже добре, але, знов-таки, ми не, не, не повинні педалювати цю тему, але самі робити, самі бути самостійними.
Мгм. Мгм. Е, Російська Федерація обстріляла е, масовано Україну на вихідних. Безсонні ночі мали, зокрема, кияни та жителі Київської області. Е, це сталося після окремих актів терору, коротких періодів так званого затишшя. Відбувається все на фоні переговорів, масштабного обміну полоненими. Ну і фактично під час очікування якихось подальших кроків у мирному процесі. От, можливо, ви зможете пояснити мені, нашим глядачам, як це все працює в логіці Путіна, що в нього в голові. Ну, тобто, очільник Кремля у своїй переговорній стратегії в цьому протиріччі не бачить, правильно я розумію?
Так немає ніякої переговорної стратегії. То просто це Захід розглядає переговори як вирішення проблеми.
Угу.
Росіяни ні, вони розглядають переговори для затягування з часу для того, щоб зруйнувати Україну.
Час.
Нічого не помінялося. Це завжди було в Москві так. Нічого не помінялося.
Угу.
Вони терор влаштовують, щоб зламати українця, залякати Захід, що те саме з вами буде, якщо буде допомагати Україні і так далі. Тому нічого дивного не відбувається. Абсолютно зрозуміла їхня тактика.
Угу. Тобто переговорного процесу ви кажете, що його немає, тому що я хотіла вас запитати, як ви його можете охарактеризувати?
Немає. Ні, ну добре, ну принаймні, принаймні добре, що домовились про полонених, це дуже добре, це гарний. Але далі я нічого не очікую. Там у нас всі щось носиться з тим меморандумом, які росіяни збирається прислати. Я запитую, а що ви в ньому чекаєте нового?
Мгм. Мгм.
Ну, буде набір хотілок, які Путін, Путін, да, наговорив публічно, і, ну і все.
Від росіян. Мгм. Е, в червні прогнозують же ж другий рівень стамбульських переговорів, ну так званих стамбульських переговорів, які м-, які мають прийти, е, у Ватикані. Які маєте сподівання? Чи варто чогось очікувати цього разу? Чи воно все...
Ні. Ні, я нічого не очікую. Ну, дивіться, ми не на тому концентруємося. Ви повинні знову-таки концентруватися на вузьких місцях Росії, які я сказав.
Мгм. Мгм.
Удари по них, удари по них поміняють тему перемовин. Будуть перемовини не про те, що там Україна повинна щось робити, а буде обговорюватись графік виведення військ з території України. Тому що це буде дуже боляче. Тобто дуже боляче. Для цього повинна підготовлена бути зброя українська і блокувати порти Новоросійська і довбати, наприклад, по Тольятті, Азоту та інших містах, таких з приємними назвами. А це буде здійснювати тиск на Росію.
Мгм.
По-іншому воно працювати не буде, тому що росіяни сподіваються на цей наступ, вони його активно рекламують, знову розхитуючи все наше суспільство, так?
Літній наступ? Мгм.
А, а, і тому вони намагаються от таким от чином знову-таки тиснути на нас і на європейців і так далі.
Мгм. А чи маємо ми зараз можливості, сили, е, бити по важливих об'єктах у Росії, щоб завдавати цього ні-, нищівного болю, як ви кажете?
Ну так сьогодні ж ночі прилітало, вже два дні прилітає. Ну дивіться, по військових підприємствах в Іванівській області, Тульській області, а в цей завод з виробництва шахедів теж прилітає.
Мгм.
Росіяни ж його будували, вони ж не думали, що Україна через рік з'явиться зброя. Вони ж не думали, що а, це буде така небезпека. І зброя з'явилася, ми повинні це масштабувати.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, ставте, е, вподобайки та бережіть обов'язково себе. І обов'язково не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Побачимось у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.